Не тільки про якийсь умовно треш-контент чи щось таке цікаве, що...
Ні, я кажу з тим, що він стає дуже легко успішним. Я не кажу, що це не його територія.
Угу.
Якщо ми говоримо, що зробить успішним, оцей треш-контент, ти його називаєш, він має найпростішу форму розповсюдження. Це вірус. А вірус, ми знаємо, що він шкідливий.
Це вже історія про меми і Річарда Докінза.
Так.
<laughs>
Є різні, але якщо це вивчати, мої колеги, я знаю, багато з цим працюють, навіть я там, маючи трошки досвід, мене запрошують викладати в мої колеги за кордоном для своїх студентів, які це вивчають, вони цим займаються, вони займаються керуванням цих механізмів, вивченням їх для того, щоб там продукувати не вірусний контент, скажімо, який з ним працює вже інтересу. Його треба знати. Я маю на увазі, щоб стати успішним будь-де, на будь-якій там платформі, екрані, в бойових діях треба вивчити, да, правила гри, як грається шахова дошка. Не всі це знають, не всі знають, як це все працює.